перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стало початком нового періоду грошової ери. В цей день в країнах Європейського економічного та валютного союзу ввели єдину валюту євро і почали використовувати її для безготівкових розрахунків.
До появи євро існувала така віртуальна європейська валюта екю по назві старовинної французької монети. Екю виконувала функції перерахунку в національні валюти і існувала так, віртуально. Був курс до екю, але євроспільнота вирішила ввести єдину валюту і назвали її євро. В дев'яносто дев'ятому році екю змінилась на євро і була укладена угода з рядом країн, які приєднались до так званої єврозони і змінили національні валюти на валюту євро.
На українську економіку ця подія суттєво не вплинула, а ось інша, навпаки, відзначила дев'яносто дев'ятий як рік історичної події на шляху країни до ринкової економіки. В Україні, згідно з указом президента, запровадили спрощену систему оподаткування, обліку та звітності суб'єктів малого підприємництва. Фактично, платники єдиного податку звільнялись від сплати шістнадцяти видів податків, платежів, зборів та внесків. Ця система забезпечила динамічний розвиток малого підприємництва та стабільні надходження до бюджету.
З введенням цього указу в Україні почав стрімко зростати малий та мікробізнес. Було зареєстровано, по-моєму, до мільйона двохсот приватних підприємців на цій системі і десь триста тисяч юридичних осіб. І от іменно з цієї події можна починати відлік економічного зростання України. Бо а, почалося значне збільшення доходів домогосподарств, по-перше. По-друге, а, стрімко зросло кредитування. Уже в подальшому, там, в двохтисячному — дві тисячі першому роках, завдяки цій події, був зафіксований перегрів економіки, коли рост В В П перевищує відсотки. Що стосується курсу долара, так, було незначне зростання, але воно не було таким значним і в порівнянні з ростом доходів домогосподарств воно не зіграло ніякої ролі. Навпаки, воно підкреслило зростання благополуччя домогосподарств, благополуччя громадян. Яким чином? У громадян з'явилися гроші, гроші ми полюбляємо відкладувати в долари.
У Дніпрі почали відкриватися приватні магазини і кафе. Багато підприємців тоді розпочали власну справу і почали заробляти.
Почались лоточки, кіоски, мафи. Цей розквіт е, Протягом до дві тисячі п'ятого року.
Заробляли.
Та люди, извини, зажиревали. Кредитование началось массовое, потребительское. Покупали бытовую технику, самую дорогую, в кредит. Банки с удовольствием давали кредит, потому что у людей были деньги. Те, кто сами открыли свой бизнес, понятно. Те, кто работали на малый бизнес, у них тоже появилась хорошая зарплата. После того, как в девяностые заводы стояли и, извини, основной заработок был металлург, то это уже было блаженство. На мой взгляд, вот эти годы были самые лучшие годы с точки зрения экономики и с точки зрения комфорта жизни.